Вітаю усіх! Ви на каналі Stacy Needle, з вами Анастасія, і сьогодні я пробую все ж таки знов знімати формат е, рукодільного тижня. Але я не буду його називати рукодільний тиждень або вишивальний тиждень. Е, кожен має таку назву. В мене цей е, формат буде називатися «Мої рукодільні пригоди». І е, чому я вирішила все ж таки знов вкотре спробувати це повернути на канал? Тому що, як для себе, знаєте, в мене мало що вишивається, або потрохи, або якось не видно, що там відбувається. Хочеться все ж таки, щоб якась мотивація була, щоб було що знімати. Зараз, чесно кажучи, в мене не так багато часу, щоб знімати різні формати. Тож такі формати по декілька хвилин на день, я думаю, що зніматиму без усіляких проблем. І давайте я вам розкажу, над чим я працюю цього тижня. Сьогодні, до речі, чотирнадцяте листопада, дивіться, в мене гусь це нагадує, не дає забути. Дуже зручно там стоїть календар, мені завжди зручно подивитися, і над чим я працюю. Вишивальний проект або вишивальний, я не знаю, як хто каже, як правильно, але мені подобаються обидві варіанти, друге більше, тому що він не схожий на російський варіант, це радує. Це ось таке коло. Вже частина, яка буде пришиватися сюди, вона готова. Дивіться, бекстіч, візерунки, все вже виконано, можна буде пришити. І вишивається ось ця частина. Не те, щоб вона вишивається швидко, але якщо посидіти, можна так добряче просунутися. До чого я веду? Я хочу вже фінішу. Хочеться вже фінішу. Тому що воно, я взяла його як дорожній процес, але, подивіться, дуже багато бобінок, тут ще не всі, ще частина ось тут. Я взяла ось таку від свічки красиву мусорничку. Дивіться, тут в мене кольори, які зараз в роботі, дуже зручно. Ну, я не знаю, як я просуну, але дуже хочеться просунути. Все, що, все, що хотіла вам сказати про це коло. Будемо дивитися. Також в мене цього тижня у процесі все ж таки ось такий заяць. Це не вишивка, це шиття.
Навіть поробка, можна сказати, це Barrel Buddy. Я вже е, береться бутилка, бачите, дволітрова, і надягається оцей всей чудернацький одяг. У мене ось таке крольченя, яке займається е, якимось садово-, садівництвом. І я вже позбирала ось ці е, гілочки, щоб зробити граблі. Ну, ви це побачите, в мене вони там складені далеко, і ви побачите це, коли я безпосередньо збиратиму граблі. Про цей Barrel Buddy я знімаю відео, не знаю, що вийде. Стараюся, намагаюся, бо це <clears throat> на таймлапсі знімається основна частина, бо е, дуже буде воно довге, кому воно треба таке довге. Роблю паузи та вставляю якісь відео нормальні ряди, не таймлапс, не прискорено. Але подивимось, що взагалі-то вийде. Дуже цікаво. У мене нема таких ножиців зігзагу, ну, якось вийдемо з положення. Що в мене зроблено? В мене зроблено ось, я знайшла у магазині, не лякайтесь, це просто сіль. Я знайшла у магазині ось, трошки зроблю так, пляшку, яка більш за все нагадує саме це, що хоче від нас виробник. Тут була якась дитяча вода, звичайна, і ось тут сіль, як інструкцією написано, я сюди засипала, але не знаю. Відверто кажучи, не знаю, чи досипати вже до кінця, чи ні, я подумаю, як це зробити, бо дуже вона важка і так, ну, не знаю. Це час покаже. Я вирізала усі деталі. Ось саме тіло буде, ось тут, ну, треба підрівняти, але я не, не, не поспішаю чікати, рівняти ножицями, бо може буде бракувати, то ще ці якісь хвостики, вони будуть в нагоді мені стануть. Ось всі частини, всі-всі ви бачите, що я вирізала до цього кроля. Залишилось тільки за малим діло зібрати його. Ну, я подивлюся, як я встигатиму. Ось вони, ці частини всі, дивіться, бачите. Вчора я цим займалася, вирізала частини. Все, що я встигла, ну нічого страшного, як буде. Тож, поки він в мене у повністю розібраному вигляді, запам'ятайте це, будь ласка, як він є. Усі частини кольорові в мене вирізані, і щоб не загубити, вони у пакетику разом з інструкціями, лекалами. О, і в мене тут морковки вже готові. Бачите, все ж таки щось робиться. Тож, Ось на такому етапі в мене знаходиться кроль. Тут іще хочу вам ще показати. Ось, ой, вже попадало все, як завжди. Вушка, ось тут усе, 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 що треба було за набором. Усе в мене вирізано. Буду якось його вже, може, наважуся завтра, чи коли, чи сьогодні навряд, може, наважуся вже збирати. Завтра, може, буду. Можна це складати. І все ж таки, ще раз я думаю, що наступний кадр це буде якесь просування по колу. Дуже сподіваюся, ось воно, воно, воно коло. І на такому етапі ця частина готова. Воно в мене є. Ви побачите мене через секунду. Вам щастить, щоб подивитися на просування. А мені ще треба повишивати. І готовий варіант. Я вже трошки залізла у понеділок, якщо так можна сказати, щоб вже доробити і якесь логічне завершення цього проєкту та тижня було. Не тижня навіть, а двотижня чи тритижня. Я вже з цим часом заплуталася. Дивіться, яка вийшла краса. Мені дуже подобається. Замість френчів я пришила бісер. Тут треба було по схемі якийсь такий бордовий бісер пришити. Ну, я не знайшла, перерила усе. Дуже багато вишилося, але чомусь е- бісеру нема. У мене бордового. Не хотілося нові набори потрошити. Вже пришила те, що є. Бо було б, знаєте, як у тому мемі. Куди ти йдеш за бісером, там, де снігу по коліно, знаєте, ото, ну, пришила те, що є, і мені дуже подобається такий варіант. Тож, е- склеїла. Я, як завжди, бачите, клею якось тут зазор трошки є, але воно постоїть, і потім я підклею, якщо що, то нічого страшного. Ось така вийшла в мене краса. Можна повісити, бачите, можна поставити ось так, оперти на щось. Це я купляла ще на Handmade Expo останньому крайньому, в якому ми були. Дуже гарна штука. Я дуже рада, що все ж таки зібралася з думками, з силами і її завершила, бо вже потрохи шити, вже, знаєте, і воно замідляється темп твій, і воно вже ніяк. Тобто, і не шиєш нічого, і іншого нічого не візьмеш. Тож, ось, ось така краса в мене вишилась. Ще хочу вам показати у цьому вишивальному тижні деякі свої покупки для, мабуть, більше для шиття та, може, для оформлення прикладних якихось речей. А, В мене щось трапилось, дивіться, і в мене ось тільки фетру з'явилося. Бачите, вже хочу, воно лежить, щоб зняти вам. Ніяк я не приберу. Знаєте, коли заходиш до магазину і хочеш купити фетр, завжди якісь такі кричащі такі кольори. Ось у блис, такі з, бачите, з глітером дуже красивий. Тож, ось такі, знаєте, завжди кислотні якісь чомусь. Тому що завжди фетр, це хтось каже так з блогерів, що зараз, знаєте, популярні стали ці набори від е, Бучила е, фетровські. А фетр асоціюється у багатьох з дитячим садком. І ото беруть пояскравіше. А зараз ні, зараз з фетру можна таку гарну річ зробити. Тож я шукала такі більш пастельні тони, спокійні, для того, щоб шити сов. Сови ви побачите якось в інших рукодільних пригодах. Я вже й забула, що я тиждень свій назвала рукодільні пригоди, тому що то такий тиждень, знаєте, буває три дні насичені і хочеться в одне відео а, змонтувати, а буває і місяць, і по півтори, і нема що показувати. Тож таке. Тож побачите, як я цей фетр примінятиму у інших рукодільних моїх пригодах. Давайте подивимось, що ще в мене є. Мені дуже сподобалось, що ви підтримали мене із шиттям, тому однозначно, ну, підтримали і мотивуєте мене шити далі. Тож я, поки була Чорна п'ятниця, я купила ось такі відрізи для своїх ляльок майбутніх, ось такий у клітинку, дивіться. Ну, мені прислали повідомлення, що там сорок відсотків знижки. Ну, я не побачила там, чесно кажучи, ніякі сорок відсотків, але дякувати, що хоч триста з чимось гривень мені скинули. Це також гроші, тож добре, що я все ж таки купила, коли були якісь знижки. Ось такий у клітинку кавовий. Може, він піде і на ляльку, в мене є ще що з нього зробити. Ось такі у полоску, я не знаю, я не, люб... не любитель із дитинства таких ось а, тканин, а щось мені дуже сподобалось, щось захотілося смугасті такі взяти. Мені дуже не подобалися, в мене були такі лосіни у два роки, і вони мене товст... повнили, як то кажуть, я їх не дуже любив. Ну, то таке, знаєте. І ось цю тканину може буде якась піжама. А, або черепасі, хотілося сказати, або равлику, або лосю. Я поки що відточую свою майстерність над цими двома звірями, якщо так можна сказати. І ще, може, додам, знаєте, ще додам Сов, тільки що казала, светру. Хочеться сказати, що а там дуже просто. Я бачила дуже класне таке, знаєте, відео, мотивуюче, натхненне відео, але ви ж знаєте самі, що відео все просто. Ну, подивимось, як це вийде в мене. Ви це побачите, сподіваюся, у нових рукодільних пригодах. Ось взяла ще льон, ось такий. Його багато не буває, це на тільце моїх ляльок, тож ось такого темного взяла побільше, тому що я хочу викроїти вже, я викраю, взяла, думала, зроблю викройки, але, знаєте, щось вийшло викроїти півтори лося, і воно і не туди, і не сюди, коротше, ну, дуже не, не дуже вийшло, тому я переверну ту, мабуть, тканину. А чого я вам роз... Ага, я вам не можу показати, бо я все склала, як порадна людина, я склала все у кошик свій з тканинами, щоб все не валялося. Тож я тепер порядна людина з кошиком для тканин, тож це ще один плюс, мотиватор для того, щоб шити. Нарешті я придбала ось таку ліску нуль три, я не знаю, правильно я зробила, що нуль три придбала. Хотіла вишити такі пласкі, вишити, сплести такі пласкі фігурки, згадати молодість. Мені, ну, знаєте так, на канікулах, може, я сплету Санту, сплету якихось іще тваринок, саме хочеться пласких. Тому я, може, і об'ємні потім зроблю. Ну, коротше, ліска є. Ось про що я кажу. А, а взагалі-то я у магазин пішла за клейовими такими стержнями. Як ви бачили, якщо ви бачили мої рукодільні, мій рукодільний тиждень, рукодільні пригоди, якщо правильно сказати, де я шила Белінду зайця, то стержень пішов аж бігом. Тим паче, що в мене не, немає вимикача на цьому пістолеті, він трошки підтікає і клей поспішає йти. Тож я у ящику пошукала, в мене тільки один був клейовий такий пістолет, пістолет стержень, то стрижень, правильно сказати, тож я взяла ще вісім собі, їх багато не буває. Я не знаю, я брала навіть раніше по десять, по п'ятнадцять штук, куди вони у мене діваються, я не знаю, я їх, мабуть, їм. Ну, вони всі йдуть у використання. Колись давно я користувалася пістолетом дуже багато, але зараз якась така пауза була, а ось бачите, тепер знов пістолет повернувся до життя, якщо так можна сказати. І він в мене, я його переклала з того дальнього, дальньої шафи, я переклала її до ближньої шафи для свого шиттєвого в куточку. А що в мене ще? І ще в мене придбалася ось такі нитки для шиття. Я вже все поскладую, коли вам покажу, тому що воно все валяється в мене. А вже ж треба новий тиждень, нові пригоди знімати, серію номер три. Темно-сині. Я не купляю нитки для шиття просто так, все під проекти. Світло-коричневий – це для лося, тому що в мене темно-коричневий, він трошки вибивається, видно трошки на тільці. Ну, ці лосі вже мої друзі, нехай вони будуть, вони, вони, я на них вчуся. Але, сказати, сказати відверто, мене, знаєте, не лякає те, що там помилки в мене є. Мені, мені вони подобаються, нехай в мене <laughs> вони живуть. А, такі лосі з помилками я вчуся, що сказати. Але все ж таки, коротше, для того, щоб шити роги, в мене темно-коричневий є, і так дивлюся, зараз та бобіна навіть закінчується. Бачите, я щось шию навіть. Тож світло-коричневе буде для тіла. Ніжно-рожевий – це я шила собі білизну і не мала чим ем, відремонтувати. Тож білизну тягнула аж до заняття, це не дуже щоб зручно, і треба мати свій ніжно-рожевий для ляльок, мені він пригодиться, чи пошию собі ще таке, таку білизну мені подобається. А темно-синю я хочу собі нову білизну пошити. Я не знаю, і ще у роздумах, чи пошити разом з вами, чи ні. Ну, не знаю, такий формат зайде чи не зайде, тож треба <laughs> і мені, і вам треба спробувати. Трошки спробую пошити білизну з вами. І хочеться вже пошити, знаєте, якийсь страх свій здолати. І я, коли долаю свій страх, воно навіть краще все виходить, ніж я думала, як... <clears throat> ніж, ніж я думала. Тож ось така справа. Що іще? Ось таку річ я купила собі прикольну. Це тримач ось таких ось бобін пластикових для швейної машинки, щоб вони не валялися, але подивилася, в моєму органайзері вже місця замало. Замало місця, тому я думаю, що тут будуть лежати усі повні бобінки, а там будуть пусті. Ну, якось я подумаю, як це буде зручно. Ось такі бусинки я купила на очі. Очі в мене для зайця я пришила великі, і воно краще виглядає, ніж було. А ще в мене ось такі очі є, дивіться. І це закріпка на них. Ось такі красиві, на якусь іграшку, на якусь підуть. А тут чор, чорненькі такі бусинки. Тож мені дуже сподобався оцей тримач для бобінок, до речі, тому що фірмовий тримач для бобінок вартує, коштує, як правильно сказати, більше, набагато більше. А це я купила, ну, спробую.
що, як він буде у використанні. Поки що, мені здається, він зручний, мені він подобається просто візуально. Ще в мене ось такі ось очі з'явилися. Зараз кладу ось так. Бо в мене пальці усі поколоті геть, коли я завершувала свої оцей Коло завершувала, пальці геть поколоті. Ось дивіться, які класні очки. Мені вже, вже <laughs> впав, впав, впало одне очко, я потім знайду, таке для сови, знаєте, дуже зручне. Ну, це не, не ті мультяшні сови, які я е, хотіла виш, е, шити і шитиму, а це буде якась серйозна сова вже. Ну, подивимось з вами потім. Я вже не буду зараз шукати на підлозі, сподіваюся, знайду то око. Ось такі ось квіточки для прикрашання мультяшних сов. До речі, що за мультяшні сови, якщо ви хочете, хочете <clears throat> бачити, я сподіваюся, що я поставлю тут заставку, ви побачите зараз. А якщо ні, то можете подивитися у телеграм-канал, зайдіть в інфобокс, подивіться, там я залишала відео з цими совами, як дівчина робить такі натхненні відео, це просто супер. І я хочу такі також е, зняти для вас такі е, рукодільні пригоди та пошити таких класних сов. Для цього ще мені ось такі треба бусинки і ось стільки-стільки в'юнку. Дивіться, різнокольорового. Оце я буду сидіти та розбирати потроху цей в'юнок. Ось і все, що я вам хотіла показати цього рукодільного, рукодільного періоду, скажімо так, це три тижні чи два, я не знаю. Ну, я дуже рада, що завершила коло, бо трошки я з ним забарилася. Все, що можу вам сказати. А нові рукодільні пригоди принесуть нам нові процеси. Я хочу зробити старт, ви побачите, трошки забігаючи наперед. Я хочу трошки реорганізувати свій блокнот рукодільний. І він буде не тільки рукодільний, а рукодільно-творчо-мотиваційний і інші сфери життя трошки, якщо можна так сказати, підтягнути. Тож, якщо цікаво, залишайтесь зі мною, підписуйтесь на мій канал, будь ласка, поставте лайк чи напишіть коментар. Це допомагає у просуванні мого контенту, тож буду вдячна за ваші реакції. Усім здоров'я, успішного підготування до свят, які вже будуть дуже скоро, мирного неба та усього найкращого. До побачення!